А можно я просто положу на капот руку, короче, по поводу, ну?
А я прикол тяну, блядь. Мирослав, я спокоен, блядь.
A ja nie mam stópki. Igor!
Що ну де? Охуїв? Цемент? Я тобі гроші хуй заплачу. Я тебе буду пиздити.
Що ти, блядь, мені кажеш, нахуй?
Пиздити буду.
Що ти мені кажеш, блядь? Що ти будеш робити? Пиздити, нахуй? Не заплатиш мені, нахуй? Я тебе зараз, сука, перцовку, сука, заїбашу, нахуй. Ти, сука, блядь, голова, нахуй. Тупорилая, сука. Сиди тут, щоб мені, сука, пиздить, нахуй. Сиди, нахуй, мовчки і їдь, блядь.
Зрозумів? Питань, вопросов нет вопросов.
Ще раз, що я хочу?
Парень.
Спать?
Парень.
Який нахуй спарінг, блядь?
Капу маєш?
Ну куди ти виходиш? На який блютуз готівка? 50 злотих.
А тобі що там зробив?
Сказали, що в тебе є гроші. 50 злотих в тебе є готівкою. Ну іди виплати в жабці, тут можна виплатити готівку.
О, підскажи, бля, я ж не знав. Та все окей, там все окей.
Ну а вони що тобі сказали?
Що я не вім. Пішли.
Значить, поїхали до банкомату.
То їдемо.
Ти знаєш, де тут банкомат є близько?
Короні. За. Я не шофер, нахуй, я піхота.